Сьогодні на світанку Росія атакувала Україну. У небі було щонайменше 28 крилатих ракет різного типу. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 16 з них. Маємо прильоти на Черкащині, Львівщині та в Луцьку. За інформацією голови Волинської військової адміністрації, на Волині працювала ППО. Ракети, які не вдалося збити, влучили в одне з промислових підприємств Луцька. На жаль, є і загиблі, і поранені.
Сьогодні під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
У Дніпрі росіяни влучили у важливий спортивний об'єкт. Тут приймали всеукраїнські змагання, займалися діти. В будівлі вибиті вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Крім того, є влучання по промисловому підприємству. Двоє людей постраждали. У Смілі на Черкащині ракета уразила територію приватного підприємства. Ще одна поцілила по території медзакладу. На щастя, минулось без потерпілих. У Львові пошкоджені більше 100 помешкань, зруйнований дитячий садок. Відомо про 4 постраждалих. Люди нині отримують медичну допомогу.
Тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт.
Крім того, уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки на вулицях Патона та Каховській. Там було загоряння. Людей з будівель евакуювали, є травмовані. Інформації про загиблих нині немає. В одному із гіпермаркетів міста через падіння уламків ракети стався обвал стелі. У Ставчанах на Львівщині пошкоджено 10 будинків. Є інформація про травмованих. Пошкоджені будинки також у Суховолі.